Найкращі RPG 2000-х. Mount & Blade – рольова гра, випущена в 2008 році турецькою студією TaleWorlds Entertainment. Гра прославилася своїм гнучким геймплеєм, що поєднує у собі рольові елементи, екшен, а також частково механіку стратегії. Найважливіші переваги Mount & Blade полягають у захоплюючій бойовій системі та відкритому, хоч і доволі порожньому світі. Гравцю надається колосальна свобода дії вибору шляху, по якому буде розвиватися подальше життя персонажа, відповідно до його її участі в ігровому світі. І з часом гра обростала доповненнями та унікальними фанатськими модифікаціями, що надавало грі колосальних можливостей та реіграбельності, перетворивши доволі сирий продукт в культову RPG. Однак деякі гравці можуть вважати недоліками бюджетну графіку та відсутність визначеного наративу, і це дійсно не взялося ні звідки. Гра на момент релізу виглядала жахливо, а невизначеність сюжетного напряму часто плутала. Проте, незважаючи на свої недоліки, Mount & Blade стала класикою, головним чином завдяки пісочному ігроладу, живому світу і розумному поєднанню жанрів, від чого кожне проходження гри було унікальним.